Ой, весно, весно, днем красна, що ж ти нам, весно, принесла? Принесла я вам літочко та ще запашненьке зіллячко. Усім привіт! З вами Марія Орищич. Як думаєте, до чого були ці рядки з пісні на початку? Гаразд, відповідаю, сьогодні я розкажу вам про одні з моїх найулюбленіших пісень – це веснянки. Українські пісні вже не одне століття славляться своїм радісним настроєм та любов'ю до природи. Саме тому ми маємо надбання, які виконуємо лише в певний період часу. Ось так взимку наші предки співали колядки та щедрівки, влітку русальні чи купальські пісні, а навесні це обов'язково були веснянки та гаївки. Ви могли помітити, що над назвами цих пісень особливо не задумувались. Однак це не так. Веснянками ми називаємо нині, а українці, які виконували їх щороку, називали їх так – гагілками, ягівками, галанівками чи лаголайками. Ось так одна і та сама пісня мала різну назву, залежно від того місця, де її виконували. Окрім цього, українці певної місцевості мали ще різні традиційні слова для веснянок та веселих забав. Причому тут ігри, запитаєте ви? А ось при тому, що ці пісні не просто співали, їх часто поєднували з танцями та іграми. Так наші предки передавали свою енергію землі, яка почала прокидатися від довгого зимового сну, або знову плідно працювати цього року. До речі, як думаєте, де можна було співати веснянки? У полі, удома чи біля церкви? Відкрию вам таємницю, що українці навіть над цим не задумувались. Вони наспівували веснянки та починали танцювати усюди, на майданчиках біля церкви, у полі чи в лісі, або просто посеред вулиць. Мені це нагадує ці сцени в мюзиклах, коли всі починають танцювати та співати, але навіть не готувавшись до цього. Виявляється, що так робили наші предки вже дуже багато років тому. Але все одно всі трохи готувалися до співу веснянок. Дівчата одягали білі сорочки, які часто були самовишиті, а у волосся вплітали квіти чи вдягали вінки, аби почати закликати весну. До речі, веснянки співали лише дівчата, тому в піснях відповідь отримують саме вони. Йой, а що ж тоді робили хлопці? Невже працювали, коли дівчата співали та танцювали?
А вже ж ні, їм було куди цікавіше поборотися, позмагатись на швидкість чи побудувати живу вежу. Чому живу? Бо хлопці просто залазили один на одного. Напевно, вони не знали, чим себе зайняти, а то до співання веснянок їх не допускали. Іноді парубки лякали дівчат, заскочивши зненацька. До речі, дівчата співали, стаючи в коло. Так вони вели хоровод, де виконували веснянки, дякували весні, сміялися, проганяли зиму та накликали гарний урожай. Такі ж забави подобались дітям, тому вони виходили на вулицю, тримаючи у руках печиво у формі пташки, та співали свої веснянки. І як би не називали веснянки, вони б все одно лишилися тими піснями, які завеселяють людей, несуть радість та оптимізм. Тому раджу вам послухати декілька веснянок, щоб відчути цю радість та легкість. А з вами була Марія Орищич. Христос Воскрес!